Світило віри – так перекладається з грузинської ім'я святого мученика Раждена. За походженням він був персом і переїхав до Грузії в оточенні перської принцеси Балендухти, яка вийшла заміж за царя Вахтанга Великого. Згодом Ражден прийняв християнство і став одним із помічників грузинського царя. Під час війни з Персією він чотири місяці вів наполегливу боротьбу з ворогом і відтісняв його від столиці. Потрапивши в полон до перського шаха, Ражден не погодився на умовляння і не зрікся Христа. У день страти мученика прив'язали до хреста і обстріляли отруєними стрілами. Сталося це чотириста п'ятдесят сьомого року. Нині святі мощі первомученика грузинської церкви покояться у Нікозькому кафедральному соборі у Цхінвалі. Радій, животворне древо хресте Господній, яким переможений ворог людства.
Французький лікар-психіатр, один із основоположників сучасної невропатології та психіатрії Жан Мартен Шарко. Досліджуючи таке явище, як гіпноз, він визначив роль навіювання у виникненні істеричних розладів. Учений розробив низку лікувальних методів у неврології та психіатрії, зокрема метод гідротерапії душ Шарко. Кілька його наукових праць були присвячені психології художньої творчості та психотерапевтичному впливу творів мистецтва на людину. За час роботи Жана Шарко в лікарні Сальпетрієр цей заклад перетворився на великий дослідний інститут світового значення. Медицина не тільки природнича наука, не тільки наука взагалі. Вона значною мірою є мистецтвом.
Розширення розвитку астронавтики у мирних цілях, підтримка учених, що працюють у галузях науки і техніки, проведення програм міжнародної співпраці у галузі аерокосмічних досліджень. Такими є сучасні завдання діяльності Міжнародної академії астронавтики у Стокгольмі. Цей заклад було засновано шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесятого року на одинадцятому міжнародному конгресі з астронавтики з ініціативи американського вченого Теодора фон Кармана. Сьогодні академія приділяє особливу увагу таким напрямам, як проблеми створення космічних поселень на планетах Сонячної системи, астероїдна небезпека, дослідження Місяця і Марса. На даний момент у чотирьох секціях закладу працюють понад тисяча членів академії з майже сімдесяти країн світу.
Світ, що існує, створений Богом як найкращий з усіх можливих світів.
Починаючи з перших кінофільмів, герої Марка Бернеса приходили на екран з піснею, що відразу ж йшла в народ. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році актор-початківець знявся у невеликій, але яскравій ролі Кості Жигульова у фільмі «Людина з рушницею». Тоді ж він виконав пісню, що стала легендарною «Тучи над городом встали». Взагалі, Марк Наумович зіграв двадцять дев'ять ролей у кіно. Актор чудово вписався у контекст довоєнного радянського кінематографа, де спочатку був потрібен позитивний герой, позначений спокійною твердістю і волею, рішучістю і вірністю вітчизні. Після війни він продовжив зніматися, але поступово виконання пісень, концерти посіли головне місце в артистичному житті Марка Бернеса. Мистецтво має давати радість і святковий настрій душевним очам.
У наступному випуску основоположник чернецтва на новгородській землі, преподобний Антоній Римлянин, сторінками історії війни з Наполеоном тисяча вісімсот дванадцятого року, битва за Смоленськ. Усе своє життя англійський астрофізик Джозеф Норман Лок'єр досліджував сонце та зірки. Його полотна стали класикою історичного жанру в російському образотворчому мистецтві. Художник-передвижник Гаврило Микитович Горєлов.